Добрий день, вас вітає компанія Promdom крапка com крапка ua. Сьогодні на огляді підшипник сто вісімдесят двісті три або шість двісті три два R S від чеського виробника Z K L. Підшипник має розміри сімнадцять міліметрів внутрішній діаметр, сорок два міліметри зовнішній і десять міліметрів висоту. Підшипник використовується на великі оберти, більше шести тисяч обертів за хвилину. Ставиться високооборотистий електроінструмент. Також може використовуватися в пральних машинах, якщо там, е, великі оберти. Якщо оберти невеликі, то використовується такий же підшипник, тільки без С третього теплового зазору. Купити підшипник сто вісімдесят двісті три або шість двісті три два R S ви можете в нашому інтернет-магазині promdom крапка com крапка ua або перейшовши за посиланням під відео.